Вже з понеділка з фонтанів спустять воду, заберуть електрообладнання та насоси і перекриють форсунки. Так водограї підуть зимувати.
Враховуючи гарну погоду, <laughs> і для того, щоб не псувати настрій львів'янам, ми по згоді з керівництвом міської ради продовжили ще на тиждень, тобто до слідуючого понеділка, ще роботу фонтанів. З понеділка ми починаємо демонтовувати обладнання, тобто насоси, мотори, ставити їх на зиму на консервацію.
На консервацію і на початок роботи дев'яти фонтанів Галицька адміністрація витрачає щороку до шістнадцяти тисяч гривень. Натомість на їх обслуговування потрібно до двохсот тисяч.
Що саме частіше виходить з ладу, це є ламання так званих форсунок. Чому? Пошкодження механічним способом. Люди встають, ламають, загинають і, відповідно, воно неправильно йде напрямок струї.
Те, що фонтани працюють, львів'янам до вподоби. Кажуть, позитивно впливає на настрій.
Ну, впливає, подобається, це якось гармонійна атмосфера, дуже гарно, красиво, листя, вода.
Декому фонтани допомагають навіть поринути у приємні спогади.
Я пам'ятаю, е, там е, на Міцкевича, ото де зараз Божа Матір, е, коли працював фонтан, я там зустрічався з дівчатами, я був тоді молодий. І я думаю, що вода і вогонь, вони або збуджують, або заспокоюють людей. І на них ніколи не трудно дивитися.
А от Івасик Телесик у Стрийському парку не тішить городян вже місяць. Немає коштів для його утримання. Чи консервуватимуть його на зиму, невідомо. Це можуть робити тільки генеральні підрядники.
Тому що у нас є чіткий припис, що самому не можна до обладнання ні лізти туди, ні знімати його, демонтувати. Це мають зробити підрядники. Наразі підрядників немає, тому він так і стоїть.
У мерії обіцяють, з дня на день підрядника знайдуть. В іншому випадку все обладнання, яке минулоріч замінили, може просто знищитись. Христина Гаврилів, Любомир Ференц, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.